Доброго дня, любі друзі. До вашої уваги блок ксенона, циклон, тут тридцять п'ять ватт нам пише, три і два ампера, ну то не важно. Підключений до десятиваттного світильника ледовського. Від нього працює навіть, це переноска йде до нього, працює навіть від лампочки на розжарювання. Стань отсюди, щоб було видно. Так, трохи клеми і світло. Звичайний блок розжига. Підключаємо на акумулятор. Ось вам, будь ласка. Все, хто працює без всяких питань, нарікань. В гаражі можна зробити аварійне освітлення, як немає світла, навіть на автомобілі ви приїхали, підключили до акумулятора. Зовсім мало бере, машину ви зможете запустити, якщо треба погуляти або щось зробити. От вам лайфхак. Не викидайте блоки старі ксенонові, вони працюють як інвертор для освітлення.